Вітаю вас, мої хороші. Сьогодні ми з вами занурюємося в... Так, це ми вже занурилися в Unit 8. I'm doing present continuous і I do present simple. Пригадуйте, am doing – це два елементи, перший з яких це am. Пам'ятаєте, am is are. Другий елемент – це інговий хвіст, що засвідчує present continuous. Do – це єдиний елемент, це перша форма дієслова, яка змінюється в he, she, it, він, вона, воно на закінчення с. Jack is watching television. Дивиться телевізор зараз. He is not playing the guitar. Він не грає в гітару. Жовтим я виділяю present continuous. But Jack has a guitar. Але в Джека є гітара. Я виділила жовтим present simple. <clears throat> Sorry. <clears throat> He often plays it and he plays very well. Це present simple. Він часто грає на гітарі і грає досить таки добре. Plays the guitar, but is not playing the guitar now. Is he playing the guitar? No, he isn't. Does he play the guitar? Yes, he does. Подивіться, будь ласка, як будується питання в present continuous, коли ми am is are виносимо наперед, і як будується питання в present simple, коли ми виносимо наперед do, does. Present continuous означає ось часова пряма, що дія відбувається прямо зараз або в момент навколо зараз. Please be quiet, I'm working. Будь ласка, тихо, я є працюючим. Tom is having a shower at the moment. Це все present continuous. В даний момент приймає Том душ. Take an umbrella with you. It's raining. Is raining – це present continuous. You can turn off the television. Ти можеш вимкнути телевізор. I am not watching it. Am not watching – це present continuous. Why are you under the table? Чому ти під столом? What are you doing? Що ти робиш? Present, так, are doing – це present continuous. Present simple, часова пряма, це коли ми робимо зазвичай, або це характеристика людини, або звичка. Past – минулий, now – зараз, future – майбутнє. І I do – я це роблю постійно, протягом усього часу, періодично. Я працюю, I work, щодня, every day, з 9 по 5:30. Tom has a shower every morning. Щоранку він має душ, приймає. It rains. Дощить багато взимку. I don't watch, я не дивлюся TV very often. What do you usually do at weekends? Перший do – це допоміжне, другий do – це основне. Ми do not use these verbs in the present continuous. Зараз у мене діти ідуть в шостий клас по програмі, де вони вивчають статичні дієслова величезними списками. Тут, поки що ми маленькі, нам дають такий hint, намёк. Like – любити, prefer – надавати перевагу, want – хотіти, need – потребувати, know – знати, mean – означати, understand – розуміти, believe – вважати, remember – пам'ятати і forget – забувати, не вживаються в continuous.
Вони вживаються лише в present simple. Наприклад, I'm tired, я стомлений прямо зараз. Yes, <clears throat> I want to go home, я хочу піти додому. Не I'm wanting. Do you know that girl? Чи знаєш ти ту дівчину? Yes, but I don't remember her name, але я не пам'ятаю її ім'я. I don't understand, я не розумію. What do you mean? Що ти маєш на увазі? Це все буде present simple, хоча дія відбувається прямо зараз. Подивімося, будь ласка, завдання. Дайте відповіді на запитання стосовно малюнків. I'm a photographer. Does he take photographs? Він займається фотографією? Yes, he does. Так. А is he taking a photograph зараз? No, he isn't. А що зараз він робить? Is he doing? He's having a bath. Оцей is having – це він зараз приймає ванну. Баришня, I'm a bus driver, водій автобуса. Is she driving a bus? А ну давайте робити. Ось у вас a window cleaner, мойщик стекол, миє скло. І we are teachers, ми вчителі. Зробіть самі, поставте відео на паузу і зараз будемо перевіряти. Один, два, три, перевіряємо, поїхали. Ось, тож, is she driving a bus? Ви пишете no, she isn't. Зараз вона його не веде. Але does she drive a bus? Загалом вона його водить? Yes, she does. Так. What is she doing? Що є вона роблячою? She is або she's playing the piano. Вона є граючою на фортепіано. Вона грає на фортепіано. Наступне I'm a window cleaner. Does he clean windows? Загалом. Yes, he does. Так, миє. Is he cleaning a window? Зараз миє вікно? Yes, he is. А чим він займається? What is he doing прямо зараз? He's cleaning a window. Він є миючим вікно. Are they teaching? Вчителі. Вони зараз викладають, навчають когось? No, they aren't. Ні. Do they teach? А загалом вони викладають? Yes, they do. What do they do? То чим же вони займаються загалом? They teach. Вони навчають. Зрозуміло? 8.2. Поставимо am, is, are або do, don't, does, doesn't. Зупиняйте, виконуйте і перевіряємо. Excuse me, do you speak English? Do. Where's Kate? Де є Катя? Я не знаю. I don't know. What's funny? Що є смішного? Why, чому ти смієшся? Ing. Why are you laughing? What your sister do? She's a dentist. Вона стоматолог. Чим займається твоя сестра? What does?
Your sister do. It raining. I want to go out in the rain. Дощ іде прямо зараз. It is raining. I don't want. Я не хочу виходити в дощ. Where you come from? Where do you come from? Canada. How much does it cost? Тому що it. To stay at this hotel, is it expensive? Steve is a good tennis player, but he doesn't, але він не грає very often. 8.3. Поставте дієслова в present continuous або present simple. Excuse me, do you speak English загалом? Where's Tom? Він прямо зараз is having a shower. Я не дивлюся загалом. I don't watch TV very often. Окей, давайте подивимося на наступне. Is singing. Чому? Somebody, хтось, це він is. Listen, послухай, somebody is singing. Sarah is tired. She wants, вона хоче, to go home now. How often, як часто, do you use, ти користуєшся своєю машиною щодня? Excuse me, but, але ви прямо зараз, you are sitting, зайняли моє місце, сидите на моєму сидінні. Oh, I'm sorry. I'm sorry, я не розумію. I don't understand. Can you speak more slowly? Можете говорити повільніше. It's late, пізно. Я збираюся. I'm going home now. Ти йдеш зі мною? Are you coming прямо зараз? With me? What time, о котрій годині зазвичай does your father finish? Закінчує work every day. You can turn off the radio. Ти можеш вимкнути радіо. Я його зараз не слухаю. I'm not listening to it. Where's Paul? Де є Пол? На кухні. Він є щось готуючим. He is cooking something. Марк зазвичай не їздить на роботу. Doesn't usually drive. Він зазвичай іде пішки. He usually walks. Сью не любить каву. Doesn't like coffee. Вона надає перевагу чаю. She prefers tea. Все, мої хороші. Завтра, як завжди, о 7:40 я чекаю вас на дев'ятий урок нашого курсу I have і I've got. Пам'ятайте, що у вересні у нас починається великий розмовний. Ми з вами його почнемо. Уже, в принципі, почали. Щосуботи ми збираємося. У суботу 18:10 за Києвом. Я вас чекаю на другий урок розмовного курсу, а перший уже у вільному доступі на YouTube. Подивіться, будь ласка. До зустрічі, мої хороші. До завтра.